І так, комплекс енергія і баланс. Глибокий вдих, руки в пранамудру, вітальний жест, дихання уджая, глибокий вдих і видих. Переходимо в правосторонній прогін, ставимо ногу на внутрішню частину стегна, позиція дерева. Врікшасана. Тиснемо стопою на внутрішню поверхню стегна, а не коліно. Якщо немає балансу в цій позиції, можна залишити ногу на підлозі або на гомілці. Переходимо в балансову позицію іншу, Вірабхадрасана три. Штовхаємо п'яткою простір, руки виводимо в горизонт, погляд донизу. Опускаємо долоні на підлогу для підтримки і виводимо ногу максимально вгору, наскільки дозволяє нам наше тіло. Носом тягнемося до коліна. Вдих. З видихом розтікаємося в позицію уттанасану. Прогин. І руки ставимо на ширині плеч, насідаємо колінами на плечі або пахви. І по можливості виходимо в балансову позицію бакасану. Якщо немає цієї позиції, носочки залишаємо на підлозі. Дихання уджая. Знову розтікаємося в них уттанасану, компенсуємо, робимо крок ногою назад і позиція Вірабхадрасана один. Позиція воїна, вдих, сонячне сплетіння, видих, заземлюється ще глибше, притискаємо зовнішню сторону стопи дальньої ноги на підлогу. Розвертаємося, позиція Вірабхадрасана два, погляд на тильну сторону долоні передньої руки, коліно і мисок в нас вперед. Прогинаємося назад, сонячний воїн, в цьому положенні витягуємо свій бік і зону розкриваємо міжреберний простір. Утхіта Паршваконасана, витягуємо інший бік, погляд з-під руки вгору. Опускаємо долоню і переходимо в балансову позицію з захватом ноги. В кого немає балансу в цій позиції, просто намагаємося опуститись нижче стегнами, піти в більш глибокий присід. Залишаємося в цьому положенні, робимо нахлист гомілки на плече і пробуємо вийти в балансову позицію, відірвавши дальню ногу від підлоги лобом, ідемо вниз, вдих, з видихом заземлюємося і виходимо в позицію голуба.
Вже працюємо з правою своєю сідницею. Витяжіння вперед, лоб опускаємо на підлогу. П'яточка до паху, дальню ногу тягнемося назад, дихання уджая, вдих. І видих, вдих з простору, соплячий вдих, шиплячий видих. По можливості ми згинаємо дальню ногу в коліна, захват з підйому стопи, переводимо долоню. Зараз тут спробуйте свою варіацію, можливо. Це може бути одноіменний захват, легша варіація, різноіменніший захват, різноіменний захват з підтримкою долоні на підлогу. Кого виходить, тримаємося двома руками, це добре пропрацює наш грудний відділ хребта. Переводимо дальню ногу вперед і робимо скручування з витягнутими рычагами. Тримаємо себе за зовнішній свод стопи, опускаємо плечі, заводимо руку назад і стискаємо лопатки до хребта. Переступаємо стопою за стегно і вже використовуючи упор ліктя об стегно, витягуємося. В цьому положенні дуже обережно, в кого є протрузії і грижі. Не робіть додаткових е, скручувань, просто витяжіння маківкою вгору. Вдих і видих. Зараз пересідаємо в односторонню гомукасану, коліно над коліном, сідниці між п'ятками. Витягнулися маківкою вгору на вдосі, видих, заземлилися. І відкриваємо знову свій грудний відділ. Ми пропрацьовуємо тазостегновий суглоб і плечовий суглоб. Нахиляємося рівною спиною донизу. Ребрами змушуємо себе опуститися на стегна, але використовуйте силу дихання. Вдих, на видих і максимальне розслаблення і донизу. Виходимо в сходне положення, знімаємо замок рук і працюємо з задньою поверхнею стегна. Натягуємо стопу на себе, виводимо ногу в бік від тулуба, глибокий вдих, видих, штовхаємо коліно назад, рука йде в упор на рівні сідниці і позиція компаса, погляд з-під руки вгору. Тепер переходимо в Аштавакрасану, у кого є можливість. Ноги з'єднуємо в замок, піднімаємо таз і виходимо в такий кут. В кого нема цієї позиції, пробуйте потримати ногу пряму ще ближче до тулуба, лікоть іде в упор до ребер, глибокий вдих і видих. Знову опускаємо сідниці Зараз балансова позиція на сідницях. Тримаємо себе за стопи. Абсолютно рівна спина, знаходимо баланс на сідничних кісточках і по можливості притягуємо ноги до тулуба, носом тягнемося до колін. Глибокий вдих і видих. Розкриваємо знову тазостегнові суглоби і опускаємо стопи донизу, переходимо в позицію зв'язаного кута. Впираємося ліктями на стегна, вдих, видих, опускаємося в позицію зв'язаного кута на спину і даємо собі декілька циклів вдоху і видоху на відпочинок. Заведіть руки, заведіть руки назад, розкрийтеся в грудній клітині, штовхніть свої ребра нижні вгору, прогин, вдих і видих. Виходимо. Сету бандхасана, позиція містка з опором на плечі, стопи. Прихвачуйте себе за ахіли і виштовхуйте тулуб вгору, відкриваючи пахові складки так, щоб ваше підборіддя торкнулося ключиць. Знову виводимо ноги вгору і обережно переносимо себе в халасану, позу плугу, перевернуті посани дають е, нам баланс від'ємної енергії апана підніматися вгору. Тим самим ми піднімаємо а, свою енергію до вищих центрів. Далі в нас позиція свічки або сарвангасана, долоні на поперек, ліктями впираємося на килимок і витягуємо себе в струночку, як стріла, вгору. Підборіддя знову тисне на грудну клітину, такий горловий замок. Ми стимулюємо свою горлову чакру на рівні фізіології щитоподібну і паращитоподібну залозу, залози молодості, залози нашому метаболізму. Обережно знову переводимо ноги за голову. Позиція карнаасана, коли ми колінами притискаємо вухи, долоні переносимо в молитвену мудру на рівні лоба. І знову дих за рахунок діафрагми, видих. Обережно розкручуємося, розкручуємо хребет знову на килимок, залишаємося підтримувати свої пальчики ніг, декілька глибоких вдихів і видихів. І тут розгойдуємо себе, масуючи свої м'язи спини, Підіймаємося в позі гірлянди, стопи разом, коліна розкриваємо і намагаємося з'єднати руки в замок. Лобом прагнемо до підлоги, глибокий вдих і видих, знову вдих і видих. З'єднайте п'ятки, вийдіть в позицію жабки, декілька дихальних циклів п'ятки разом і е, стрибком відходимо в чатурангу. Перетікаємо в позицію собаки мордою догори, компенсуємо собака мордою донизу, витягуючи задню лінію тіла. Вдих. З п'яток по задній лінії тіла, по хребту, видих, по животу. І знову вдих. Видих. Переходимо в упор на лікоть і протилежну ногу піднімаємо вгору. Декілька дихальних циклів. Зараз ми завершуємо правосторонній прогин. Верхню ногу переводимо перпендикулярно нашому килимку і розтягуємо правий бік. Знову компенсуємо за рахунок собаки мордою донизу. Спускаємося на коліна. Тут декілька варіантів. У нас ширшасана, позиція стойка на голові. Якщо у вас немає цієї позиції, ви ніколи не робили, не намагайтесь з неї вийти відразу. Просто принесіть вагу тіла на маківку і побудьте з упором на маківку, тим самим стимулюючи свій сахасрара центр. Хто досить впевнено відчуває себе, можна вийти в позицію ширшасани. Нагадую, це послідовність тоді, коли ви відпрацювали всі асани, коли ви максимально вже готові з'єднати асани в таку послідовність, і ви відчуєте оцю зміну енергетичного ресурсу серед себе, збалансуєте всі перші елементи. Переходимо плавно знову в позицію голуба, штовхаємо таз вгору, собака мордою донизу, і через стрибок повертаємося стопами вперед, уттанасана, плавний нахил. Вдих, коло рук через сторону, наче прогладжуємо ауру зсередини. Видих, руки в намасте. Цикл правосторонній асанування в нас завершене. І ми правосторонній пробіг закриваємо пранаямою. Сідаємо знову в сукхасану, просту позу, де наше праве стегно буде поверх. І зараз з вами подихаємо. В ідеалі це двадцять шість дихальних циклів через праву ніздрю. Великим пальцем лівої руки закриваємо ліву ніздрю. Робимо глибокий вдих через праву ніздрю.
Максимально наповнюючи себе зсередини і видих. Так само через ніс. Фокусуйте свою увагу тільки на диханні, на тому, як на вдосі, наче повітряна кулька всередині вас надувається, заповнюючи живіт, розширюючи ребра, піднімається до ключиць. І видих, повітряна кулька здувається так само, фокусуючи свою увагу послідовно вниз. Ключиці, ребра, живіт. Вдих. І видих. І продовжуємо диханням глибоке. І видих. Вдих. І видих.